Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я поки буду вам дякувати за ваші підписки, коментарі, за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, за те, що заказуєте амулети і чекаєте на те, коли я зберу інформацію по ним. І так, що ж зміниться? Тут у вас туз жезлів, це говорять про те, і туз мечів зразу побачила. До вас іде якийсь шанс, в якому буде енергія, туз жезлів і туз мечів. І ви знаєте, ви цей шанс можете взяти, а можете не взяти, бо там наче і енергія буде. Але, ну, якось треба буде подумати, наскільки цей шанс треба брати, бо цей шанс буде по пристрасті. А що це за шанс? Про який? Імператор! І знову зірки запалали. <laughs> Імператор до вас йде, сонечки, тож я правильно кажу. Тобто це чоловік, вже всі знають, хто це за чоловік. Це не король мечів, не король жезлів, не король пентаклів, не король чаш. Це людина, скажімо так, яка має відповідальність за все, що є в його житті. І людина, яка і стоїть на ногах, і знає, що для цього треба робити, щоб всі ті, хто знаходяться в його полі, також стояли на ногах. А чому ви будете сумніватися, брати чи не брати цей шанс королем, з імператором? Ви будете думати, знов кажу, тому що ви будете бачити ті мінуси, які у нього є. До речі, він може бути одруженим чоловіком, це також імператор. А про що саме? Які мінуси? Десятка жезлів. У вас багато чого є в вашому житті, досягнень і взагалі якихось обов'язків, які ви тягнете на собі. І, і ви звикли це робити одна вже, причому довгий час. І що? Ну, і ви, ви нікого до себе не підпускаєте. Але туз пентаклів, призадумайтесь, чи варто його підпускати вищі сили? Карти кажуть так, аркан мир, новий етап, досить нести все самій.